Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новий фільм дві тисячі двадцять п'ятого «Пригоди Паддінгтона в Перу». Улюблений ведмедик дітлахів та дорослих повернувся на великі екрани. Пригодницька сімейна комедія є третім фільмом після тих, що вийшли у дві тисячі чотирнадцятому та сімнадцятому роках. Стрічка стала логічним продовженням перших двох екранізацій циклів романів письменника Майкла Бонда, які розійшлися тиражем у десятки мільйонів копій. Сумарно фільми про Паддінгтона зібрали у світовому прокаті понад півмільярда доларів та отримали численні позитивні відгуки критиків та глядачів. Причому перша частина вважається найуспішнішим сімейним фільмом, знятим за межами Голлівуду, тоді як другу деякі критики назвали навіть найкращим сиквелом в історії кіно. Пригоди Паддінгтона в Перу стали першим фільмом франшизи, який не був знятий Полом Кінгом. Він залишився виконавчим продюсером та співавтором ідеї, але тим часом режисером нового фільму виступив відомий Дуглас Вілсон. Він широко знаний серед публіки рекламними роликами для провідних світових брендів, а також музичними кліпами для зірок. За словами Дугала, взяти на себе продовження роботи над такою суперуспішною серією і ще й як дебют у великому кіно – це величезна відповідальність. Цитую: «Як великий шанувальник перших двох фільмів, я з нетерпінням чекаю, коли глядачі побачать продовження історії Паддінгтона. Хоча це, безперечно, трохи лякає та бентежить». Попри все це, Пол Кінг був впевнений в успіху картини, адже, за його словами, роботи Дугала завжди дивовижні, зворушливі, неймовірно красиві, унікальні та оригінальні. До своїх ролей у нових пригодах Паддінгтона повернулися улюблені актори, без яких ми вже не можемо уявити цю франшизу. Однак також є й нові персонажі. До касту долучилися Емілі Мортімер, Олівія Колман та Антоніо Бандерас. В новій частині родина Браунів, яка прихистила кумедного ведмедика в Лондоні, вирушають до Перу, щоб відвідати рідний край Паддінгтона та його тітку Люсі. Але по приїзді виявляється, що вона зникла і начебто відправилася у загадкову подорож глибоко в джунглі Амазонки. Сміливий Паддінгтон без жодних роздумів готовий відправитися на пошуки, ну а Брауни, звісно ж, не покинуть ведмедика, який вже став для них членом родини. Щоб відшукати Люсі, головним героям доведеться докласти неабияких зусиль та паралельно втрапити в пару-трійку пригод. Ну, але куди ж без цього?
Знаєте, дана франшиза стала для мене уособленням чогось милого, доброго та сімейного. Тож, відповідно, до продовження були такі ж самі очікування. Однак виявилося, що вони зовсім не виправдалися. Але давайте про все по порядку. Що стосується сюжетної складової, то тут все доволі стандартно. Типова історія про добре та погане, правильне і хибне, і все в цьому дусі. Тож моральний концепт картини, по суті, заслуговує свій окремий плюсик. Фільм підіймає важливі проблеми та висвітлює їх у всій красі. Це, зокрема, стосується сімейних цінностей та взаємопожертви. І взагалі відносини батьків та дітей займають у стрічці провідне місце. Однак, що ж було не так, запитаєте ви? Як на мене, все псував стиль подачі та атмосфера. Незважаючи на крутих героїв, їх розкриття та загальна обстановка були якимись надто примітивними. Крутих жартів не так багато, а деякі, так би мовити, мюзикл-сцени виглядали зовсім крінжово. І тут суть не в тому, що фільм орієнтований на більш юну аудиторію. Адже можна згадати не один гарний та цікавий дитячий проєкт за останній час. Взяти того ж «Дикого робота», який мені дуже сподобався, чи «Думками на виворіт». Однак, у випадку з Паддінгтоном багато речей виглядало на екрані надто банально. Місцями складалось відчуття, що нам розжовують якусь сцену до зовсім непотрібних деталей. Це ж стосувалося і героїв. Продовженню не вистачило глибини розкриття головних фігур. Їх мотивацію кинули на поверхню, але ніяк не спробували вплести більш змістовно у сюжетну павутину. Тому, окрім постійно засмученої матері сімейства, тяжко ще когось особливо й запам'ятати. А як же дико бісили постійні банальні повтори по типу «тут немає нічого підозрілого», та ні, це зовсім не підозріло. І ще при всьому цьому у героїні була посмішка, як у того кота із Аліси. Мені абсолютно не зрозуміло, навіщо так спрощувати історію та робити її настільки до біса примітивною. Адже навіть більшість сучасних мультфільмів виглядають куди серйознішими та змістовними. Звісно, хотілося б, щоб фільм було цікаво дивитися як і дітям, так і дорослим, що в принципі ми мали й раніше. А в результаті виходить, що ти ніби як чекав історію про улюбленого ведмедика, однак ані рекомендувати, ані хоч ще раз її дивитись в мене немає ніякогісінького бажання. Підбиваючи все вище сказане, сюжет Паддінгтона в Перу оціню на п'ять балів, зокрема за банальну та примітивну подачу. Візуал на достатньо хорошому рівні та заслуговує, як на мене, свою вісімку. Гра акторів також не змогла сильно вразити і отримує від мене п'ять балів. Тоді як музичний супровід на семірочку. Це якщо забути ту парочку стрьомних пісень і насолоджуватися мелодіями під гарні пейзажі Амазонки.
Тож ви розумієте, що третя частина пригод ведмедика не змогла мене вразити, як би того хотілося. До сильних сторін картини, попри все це, потрапляє мораль історії та її візуал. Тоді як сюжет, атмосферу та героїв віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок нового фільму та які у вас були до нього очікування. Ну а в мене наостанок для вас трішки цікавої інформації. Плани зняти третю частину історії з'явилися ще до виходу на екрани другої, адже Паддінгтон неймовірно успішний бренд. І на новому фільмі наше знайомство із цим героєм не закінчиться. Представники світового дистриб'ютора франшизи оголосили, що компанія вже працює над четвертим фільмом та спін-офф серіалом про Паддінгтона. Вихід цих проєктів планується на дві тисячі двадцять сьомий та двадцять восьмий роки. Якщо наше відео вам сподобалось, обов'язково тисніть на лайк. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новиночок. Також ласкаво просимо вас до інстаграму. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!